І так, давайте от знімемо руку нашу. Зараз вона виглядає негарно, якось в темряві. Що треба зробити? Свайпаємо. В нас тут з'являється ось така штучка, вспишка. Нажимаємо вкл. І бачите, вже як гарно все виглядає. Знімаємо це все. І потім ще можна обробити, зараз покажу як. Заходимо в
тезу. Ось теза. Нажимаємо сюди, додати. Ось. І тепер, щоб це обробити, я зараз подивлюсь, які тут є ефекти. Використовую вінтаж на 77. Супер. Те ж саме робимо. Заходимо. Edit.
Знімаємо все.
Вінтаж. Бачите, от було, як стало.
І потім ще можна обробити, Зараз покажу, як.
Нажимаємо вінтаж на 70.
Знімаємо це все.
Ще я додаю контраст завжди, щоб було гарніше.
І потім ще можна обробити, зараз покажу, як.
4.